Буде в мене такий райдужний промінь над головою. Про що я хотіла сказати? Що у когось щастя асоціюється з любов'ю, а у когось асоціюється з тривогою. Бо от направду, якщо подумати, як тільки в житті стає щось добре, мозок дістає свою там стару платівку, яка каже: а, ти розслабилась, ти розслабився, ну, на тобі відчуття тривоги, самокритики, відчуття провини, або оту дуже популярну нашу думку, а раптом все це зруйнується і зникне. І це, друзі, типовий самосаботаж, тому що наша психіка, вона не звикла жити в режимі спокою, вона звикла жити в режимі виживання. І вона ось цю таку стабільність, щастя, радість розпізнає радше як не норму. І мозок вмикає свою реакцію і каже: так, давай-ка швидко повернися в стрес, бо там хоч для тебе все знайоме. Ну і наступний кадр твого життя, як ти собі вже вставляєш палки в колеса і диву дивуєшся, як взагалі зі мною може таке траплятися. Ну, давайте на прикладах. Просто класика жанру – стосунки. Коли ви так довго шукаєте хорошого партнера і, ну, такого надійного, стабільного, і от він з'являється у вашому житті, і стає скучно, нудно. Ви починаєте шукати червоні прапорці, ви починаєте свідомо провокувати сварки, і мозок сприймає оце занадто добре, як щось аж занадто страшно. Ну, або ще варіант на роботі. У вас може бути нова посада, і замість того, щоб радіти, ви починаєте відкладати справи на потім, реально косячити, сумніватися в собі, приймати не дуже продуктивні рішення, або насправді всередині так глибоко звучить переконання: ну, я ж не дотягую до цієї роботи, не дотягую до цієї посади, я гірший чи гірша за інших. От. Популярна історія про дієти, харчування, про догляд за собою, коли все налагодилось, коли нібито прийшла вже система, і спорт став регулярним, і раціон теж стабілізувався. І тут ви себе ловите на тому, що почали вночі все частіше залипати в TikTok чи серіали дивитися там до 4 ранку, і почали пхати до рота всякий непотріб. Ну, come on, що це таке, та? І з фінансами та сама історія. Накопичили, змогли відкласти, і тут бац, якийсь імпульс, якась ситуація, і гроші зливаються на якийсь дивний курс а-ля там тантра чи щось іще, або надцята сумка купується, або взагалі якась несенітниця оплачується. І це про те, що психіка живе за старим сценарієм, де щастя дорівнює небезпека. Але цей сценарій можна змінити поступово, правда, з опорою на себе, а не з опорою на старі граблі. І от так само, як наше тіло звикає до нової постави, так само і психіка вчиться витримувати спокій, ніжність, стабільність. Це відбувається дуже повільно, але на тривалу перспективу. Тому працюємо з саботажем і не піддаємося цій пастці.